Вітаю, друзі! За даними відкритих джерел, зокрема і за даними самого Центру протидії корупції, скорочено Це Пе Ка, головний антикорупціонер країни Віталій Шабунін був добровільно мобілізований до Збройних сил України ще далекого двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року. І буквально вже там за місяць-другий Віталій Шабунін із двісті сьомого окремого батальйону Т Р О був відряджений, як би ви думали, куди, до Національного агентства із запобігання корупції, скорочено НАЗК. У Віталія Шабуніна ось кілька годин тому були проведені обшуки, проти нього відкрита кримінальна справа, і Шабуніну загрожує тюремне ув'язнення терміном від п'яти до десяти років. Інкримінується головному антикорупціонеру України ухиляння від військового обов'язку, ну, дивне, як на мене, звинувачення, тому що людина перебувала, ну, формально, принаймні, в Збройних силах України. І також йому інкримінується нецільове витрачання або привласнення бюджетних коштів. Там різні суми називають, ну, там сходяться на щонайменше двісті п'ятдесят тисяч, хтось називає там майже п'ятсот тисяч гривень. Шабунін отримував заробітну плату військовослужбовця, там двадцять три тисячі, і ще йому давали там за особливі якісь, за виконання особливих завдань тридцять тисяч гривень. Разом п'ятдесят-п'ятдесят три тисячі гривень. Ось, резонансна подія, резонансна справа. Впряглися багато хто. До речі, можна провести інвентаризацію всіх соросят, а також засобів масової інформації, які асоційовані або наближені з грантоїдськими структурами. Ну, звичайно, всіх здивувало «Дзеркало тижня». А, ну, в принципі, для мене це нічого дивного. «Дзеркало тижня» завжди було асоційовано із Пінчуком, а Пінчук – це Сорос і так далі. Тобто, ну, країна розділилася. Країна сперечається, як буде, тому що Віталій Шабунін, ну, формально виконував корисну для суспільства справу, викривав корупційну діяльність. І тут раптом з'ясовується, що головний антикорупціонер країни, ну, теж зловживав бюджетними грошима. Я не знаю, чи це назвати корупцією, чи це якось назвати інакше, привласнення бюджетних грошей, це, мабуть, якийсь інший злочин, як на мене. От. Але Потрібна визначеність. Ситуація дуже складна, тому що, ще раз повторюю, люди не можуть вивести інтегральну величину. З одного боку, Віталій Шабунін, публічна медійна персона, який відважно боровся з антикорупціонерами, викривав корупційні схеми в Збройних силах України. До речі, Центр протидії корупції звітує перед громадянами України, що Віталій Шабунін проходив службу в НАЗК, в Національному агентстві запобігань корупції, і е, писав антикорупційні закони, які потім уже запобігали ось розкраданню бюджетних грошей, і там згадується в довідці від Ц П К, згадуються і яйця по сімнадцять гривень. Ну, я почну із першого моменту, найголовнішого, тому що у людей не складається. Як так може бути, що людина добровільно мобілізувалася? Ну, як на мене, взагалі дивна конфігурація, тому що у нас, виявляється, є добровольці, ну, це такі, якби, несповна розуму люди, які добровільно пішли воювати, а є добровільно мобілізовані, які якось так мобілізувалися, але добровільно, от, добровільно мобілізувався Шабунін в двісті сьомий окремий батальйон Т Р О, але службу проходив чомусь в НАЗК, Національному агентстві запобігань корупції. Ну, дивна така мобілізація, тому що можна добровільно мобілізуватися і проходити, наприклад, службу в парламенті депутатом Верховної Ради. Ну, теж можна ж так мобілізуватися. Або в прокуратурі, в Генеральній прокуратурі, чи в Верховному суді. Ось, ну, що я хочу сказати? Я хочу сказати, що ми просто багато чого не знаємо. А ті люди, які постійно моніторять ситуацію в житті, в житті, моніторять ситуацію в різних сферах, то для них це стандартна схема, і тут нічого дивного немає. У Вінниці, в обласній лікарні, я наголошую, у Вінницькій обласній лікарні імені Пирогова працював такий лікар-гінеколог. Кажуть, що він уже помер. І для нього не було вільної ставки в гінекологічному відділенні обласної лікарні. Але була вільна ставка в лор-відділенні. І його в трудовій книжці прописали, що він лікар-гінеколог лор-відділення з відпрацюванням годин в гінекологічному відділенні. Ну, от я просте запитання задаю. До речі, це оборудка була оформлена за часів пізнього С Р С Р. Це якийсь тисяча дев'ятсот дев'яностий рік, чи, ну, ранньої України, там тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік, можливо.
Але певні люди про це знали. Це не поширювалось, не афішувалося, але була така оборудка, і ось лікар-гінеколог числився в лор-відділенні з відпрацюванням годин в гінекологічному відділенні. Ну, посміювались там, звичайно, з цього всього. І так він дуже довго числився, поки там, я не знаю, можливо, колись це якось уже узаконили. Але я просто задаю запитання. Якщо можна було оформити в лор-відділення гінеколога, то чому не можна антикорупціонера, для якого, очевидно, не знайшлося антикорупційної ставки в Національному агентстві запобігання корупції, чому його не можна було оформити в двісті сьомий окремий батальйон Т Р О з відпрацюванням годин в НАЗК? Ну чому? Можна, ну, гінекологічної патології серед лор-хворих, лор-пацієнтів, ну, явно менше, ніж корупції в Збройних силах України. Тому тут все нормально. Більше того, ті люди, які слідкували за ретельно за всіма нашими сферами, то чітко знають, що, наприклад, авіаційний гігант завод Антонова свого часу очолював директор, який до цього працював директором Харківського тракторного заводу. Ну, от є де трактори, а де літаки. І таких призначень у нас, ну, дуже багато. Коли люди десь працювали, потім там, от, числяться, працюють і так далі. Тому, ну, така річ у нас, на жаль, є. Так? Далі рухаємося. Тепер я хочу перейти до найголовніших моментів. Є такий вислів, а чи був хлопчик? Я би сказав, перефразував би його, а чи був би Шабунін, чи був би такий хлопчик чи хлопець Шабунін, як антикорупціонер, якби йому не платили велику, дуже велику зарплату від американських платників податків. От давайте задамо собі запитанням, що Шабунін не отримує там десять тисяч чи п'ятнадцять тисяч доларів на місяць. Чи займався б він антикорупційною діяльністю? Чи турбувала б його так корупція в країні? От забрати у нього ресурсну базу. Або забрати у нього політичні перспективи. Плюс. Або просто от людина з політичними перспективами обслуговує Держдеп і посольство Сполучених Штатів Америки умовно за грант в десять тисяч доларів на рік, невелика сума, погодьтеся, да? Але з політичними перспективами. Чи всі ці люди, вони б займалися тим, чим вони займаються? І чи писали би про них статті в «Дзеркалі тижня», чи були б вони такими відомими і так далі. Давайте візьмемо, ну, фактично всіх, хто займався там реформою охорони здоров'я. Павло Ковтонюк, там, Шерембей Діма і та ж Уляна Супрун.
Чи хтось би про них знав? От зараз у них відібрали ці ресурси. Хтось чує про Уляну Супрун, хтось чує про Пашу Ковтонюка, навіть про Діму Шерембія. Хтось чує? Ніхто не чує. Якщо забрати гроші у Віталіка Шабуніна, в нього пропаде лібідо антикорупційне. Він не буде займатися антикорупційною діяльністю, я вам гарантую. Тобто, коли ми говоримо про позицію людини, то ми повинні чітко задати собі запитання, не забувати це. А звідки ця позиція виникла? Дуже мало людей, які писали, тому що не могли не писати, які займали позицію, тому що не могли займати. На збиток собі, фінансуючи себе зовсім з інших якихось напрямків, від джерел і так далі, в ущерб сім'ї і взагалі своєму життю. Ну, я вже не кажу про політичні перспективи і <clears throat> професійну чи політичну кар'єру. От на це треба звертати увагу. Тому коли «Дзеркало тижня» каже, що треба зважити на досягнення Віталія Шабуніна, незважаючи на те, що він виявився аферістом, ну, ви уявіть собі, значить, антикорупціонер виявився аферистом. Ну, це <clears throat> другий там момент, який я висвітлив. А тепер я хочу ще один найголовніший момент підсвітити. Я думаю, дуже помилково вважати, що Віталій Шабунін вирішив заховатися від військового обов'язку, одягнувши камуфляж. Ну, є така форма ухилянства. Тобто люди по знайомству йдуть в Збройні Сили України для того, щоб насправді не служити, не воювати і взагалі нічого не робити. Просто отримують гроші. І таких достатньо є в Збройних силах України. Людини, яка Шабунін, я підкреслюю, Шабунін – це людина, яка користувалася захистом і протекцією посольства Сполучених Штатів Америки в Україні, був фактично недоторканою персоною, враховуючи те, що Україна завжди заглядала, заглядала в писок Держдепу і Сполученим Штатам Америки. Завжди. От нелогічно виходить. Для чого Шабуніну переховуватися від українського законодавства, якщо у нього є протекторат, протекція від посольства Сполучених Штатів Америки? Багато, ну якби, сильно не напружувалися і не впиралися, і нікуди не ходили, і не записувалися в Т Р О і так далі. А відповідь на це запитання дуже проста. Шабунін не пішов туди ховатися і не пішов імітувати збройну службу чи виконання обов'язків військовозобов'язаного. Він туди пішов заради політичних перспектив.
А, можливо, за наказом посольства США. Можливо, сам розуміючи, що так потрібно робити, тому що тоді всі вважали, що там, ну, бойові дії скільки продовжуються? Шість місяців, ну, максимум рік. А потім для цих людей мають відкритися всі двері куди? В органи влади. Ну як же можна балотуватися на високі посади чи займати якісь посади у виконавчій гілці влади, якщо ти не ветеран російсько-української війни? Ну, це ж несерйозно. Тому Віталій Шабунін не пішов туди ховатися. У нього було достатньо захисту. Віталій Шабунін туди пішов для кар'єрних перспектив, політичних перспектив. Але тут виникла проблемка. Дональд Трамп переміг демократів, переміг Камалу Гарріс і Джо Байдена, команду Байдена. І сказав, що все Віталікам Шабуніним, що все, нам більше не треба, ні ви, ні політичні перспективи, у нас немає інтересів, ми більше цим не займаємось. Ми займаємося торгівлею, і нам не потрібні якісь там свої люди у вигляді Шабуніних десь там в Україні, в органах влади третіх країн. Не потрібні. І саме цим пояснюється, власне кажучи, поновлення цієї кримінальної справи. Тому що про Віталія Шабуніна і про його афери Збройних сил України говорилося вже давно. Ще з дві тисячі двадцять третього року. Володимир Бойко, журналіст-розслідувач, який звільнився за віком уже Збройних сил України, чітко підсвічував всіх цих військових на зразок Юри Луценка, капітана, потім Віталіка Шабуніна. Ну, тут у нас теж є сто двадцяте Т Р О, ви пам'ятаєте, така група АТІК, Тверезість і культура, вилетіло прізвище Бронюк. Бронюк. Ось. Він теж числився і ніколи не з'являвся ніде, але, можливо, до цих пір числиться ще в Збройних силах України, отримуючи зарплату. Тобто, ну, такого у нас, на жаль, дуже багато. Ось. Тобто, це найголовніший момент, що кримінальна справа була давно на Віталія Шабуніна, але Держдеп і посольство Сполучених Штатів України, вони виконували свою функцію і сказали не чіпати, не чіпати Шабуніних, не тільки Шабуніна, а Шабуніна. Але все закінчилося, і тому, звичайно, Зеленський і команда скористалася цим. Тепер ще один важливий блок і важливий момент, який я хочу в якості бонусу для тих, хто дослухав до цього моменту.
Е, у нас теж не звертають увагу на кілька моментів е, вимог щодо людей, які пробують зайняти позицію або займають позицію. дві тисячі двадцятого — дві тисячі двадцять першого року, коли була ковідна істерія, мені пропонували, ну, безліч пропозицій, абсолютно безоплатно зробити сертифікат і ковідний сертифікат, там всі ці прописати щеплення стільки, скільки треба, користуватися наземним транспортом в Києві, користуватися метро, користуватися Укрзалізницею і так далі. Е, якщо ви займаєте позицію, то це позиція, і вона не передбачає компромісів. Тобто я знаю багато вегетаріанців, які вночі їдять котлети, тому виглядають більш-менш пристойно. Вегетаріанець, який насправді веган, він погано виглядає, тому що в нього брак білку і вітамінів. Отже, відстань від Дорогожичів до Золотих Воріт долається за одну годину п'ятнадцять хвилин. Одна година п'ятнадцять хвилин. Я ходив пішки два місяці. Я не міг користуватися метро. Тому що в мене не було нічого, і коли мені казали, що ти дурний, візьми там довідку, я казав, ну добре, я то візьму, а інші люди, а моя сім'я, там, мої діти, вони як будуть? Це треба все пройти, пережити. Шарпання провідників за рукав, покажи а, сертифікат. Там. Я знаю всі заклади в центрі, які, в які можна було заходити без сертифікату. Наприклад, молоко від фермера. Туди можна було зайти і перечекати там між етерами годину-другу, якщо є перерва. А всі ресторани і кафе були зачинені для таких, як я. І це позиція. І тоді ви пишете правдиві речі, і тоді ви правдиві, і вам ніхто нічого не може закинути. Але Віталій Шабунін і інші люди, які нібито займають позицію, насправді ніколи так себе не поводять. Вони завжди мають якісь липові посвідчення учасника бойових дій. Вони десь числяться, у них є якийсь імунітет, захист і так далі. Ну і, звичайно, всі про це знають. Ну от остання теж ситуація з Богданом Буткевичем. Ну, якщо ти критикуєш владу, то нащо тобі спеціальний квиток і спеціальний захист від ГУР України? Ну для чого? Ну так роби, так критикуй. А тепер вони ображаються, що їх кого мобілізували, кого, на кого відкрили кримінальну справу.
Ну, не потрібно для, <laughs> робити приводів, не потрібно мати, давати підстав, щоб вас переслідували. Тим більше, одне питання, коли людина, ну, аферист по своїй суті і нікого не вчить жити, а інше питання, коли людина вчить жити, а робить ще гірше, ніж тих, кого вона критикує. Тобто це, ну, дратує, дратує, це серйозні речі. Тому це теж потрібно бачити, це теж потрібно, на це потрібно звертати увагу. Ну от, і на завершення, звичайно, це чи корисні були дії Віталія Шабуніна і антикорупціонерів. Я вважаю, що не корисні. Вони не потрібні. Тому що, ну, ці викривальні моменти, а, які на замовлення робилися, на замовлення кураторів і людей, які намагаються позбавити нас суверенітету, вони, ну, м'яко кажучи, не потрібні. Це все одно, що хвалити там людину, яка в тюрму, в камеру носить їсти ув'язненим, яким, у яких вирок смертна кара. Щоб вони от хороші, добрі люди носили кашу, якусь баланду, годували ув'язнених. І на підставі цього їх, значить, ну, пробачити. Те, що вони годували до моменту виконання вироку. От точно так Шабунін. Це людина, яка, ну, нібито робить корисну справу, але працює взагалі проти українського народу і проти української державності, проти українського суверенітету. Тому що вся ця антикорупційна діяльність, вона спрямована на підкорення України під американську юрисдикцію. Суди, куди мають зайти там американці і, і так далі. Або люди, які контролюються. Отже, там, підсумовуючи, Шабунін – це через кому там, це Олександр Дубінський. Ну, теж такий антикорупціонер, якого був гараж, там двадцять машин дорогих і футболка з надписом «Мама любить скорость». Ну, у Шабуніна там, можливо, якась інша має бути назва. Тому я ні, не збираюсь там щось шукати доброго, якісь там баланси проводити. Хоча чітко насправді розумію, що команда Зеленського діє непроцесуально, антиконституційно часто. Взагалі у них немає ні терпіння, ні розуму, ні таланту, хисту, ні тим більше порядності. Все це зробити красиво, правильно і справедливо. А роблять як попало. Це, це правда, так. Насправді правда. Тому я теж не підтримую там і не кажу, от нарешті там Шабуніна, значить, покарали, наказали. Немає там Чому тішитись? Тому що насправді Зеленський використовує і його команда вибірково це правосуддя. І насправді, <clears throat> ну, практично можуть будь-кого притиснути. Це теж правда. Ну, на цьому буду закінчувати. Дякую всім за увагу, за підтримку каналу. Це важливо. На все добре, до наступної зустрічі.